Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. Врятувати кілера Путіна ліквідував в одній з європейських столиць а, бандита. Кого очільник Кремля особисто зустрічав в аеропорту з квітами? Він показав себе ефективним кілером. Як йому роками підчищали біографію. Неймовірна детективна історія. У нього була така характерна для офіцерів виправка. Вечір 1 серпня. Путін особисто біля трапа літака із квітами. Та зустрічає він невисокоповажного лідера іншої держави. Ви тільки подивіться, він тисне руку дивовижному чоловіку у кепці та спортивці Адідас. Ці кадри увійдуть в історію. Вперше за багато десятиліть між Заходом та Росією відбувся масштабний обмін полоненими. Кремль відпустив зі своїх тюрем 16 бранців. Серед них російські опозиціонери, співробітники штабу Навального, а в обмін західні країни віддали вісім росіян, яких пов'язують із російськими спецслужбами. Але найцікавішою персоною є той, кого називають особистим кілером Путіна. Що він зробив на заході? Про це розкажемо далі. 1 березня у Москві ховають російського опозиціонера Олексія Навального. За кілька днів до цього, його найближча прибічниця Марія Пірчіх публікує відеоролик, в якому заявляє, що Навального вбили у російській тюрмі напередодні обміну перемовини, щодо якого були вже на фінальній стадії, Навальний в ближайші дні мав бути на свободі. Потому що ми добилися рішення на його обмін. За словами Півчик, Навального мало обміняти разом з двома американцями: журналістом видання «The Wall Street Journal Еваном Гершкевичем та колишнім морським піхотинцем Полом Уїланом. Натомість Росія мала отримати одну людину пожиттєво засудженого у Німеччині Кілера Вадима Красікова. Але що ж він за шишка така, що на нього одного мали обміняти аж трьох в'язнів Кремля, серед яких міг бути і нині покійний Навальний? Почнемо з того, що Путін намагається витягнути Красікова вже не перший рік. У вересні 23-го журналісти з Street Journal з'ясували, що два роки тому очільник Кремля доручив голові Радбезу Патрушеву, так би мовити, промацати ґрунт щодо подібного обміну. Крім того, нещодавно Путін згадував пробивцю в інтерв'ю одіозному журналісту Такеру Карлсону. Чоловік, який із патріотичних соображені ліквідував в одній з європейських столиць бандита. Мы не закрыты для переговоров. Более того, эти переговоры ведутся. Бандитом Путін назвав чеченського військового польового командира, громадянина Грузії Залімхана Хангошвілі, який воював проти росіян у Другій Чеченській війні, а пізніше проводив рейди на території Інгушетії. Він отримав серйозне ранення, не змог далі участвувати в бойових діях і повернувся спочатку в Грузію. Но там, по його словам, ему, його сім'ї, поступали угрозы, поэтому он запросил убежище в Германии и получил его. Вбивство Хангошвілі було немов у кіно. 23 серпня 2019 року в парку в центрі Берліна зловмисник під'їхав до чоловіка на велосипеді і зробив кілька пострілів голову. Залишивши місце злочину, викинув велосипед у річку, зняв перуку і ледь не загубився у натовпі. Однак його помітили двоє підлітків, які повідомили в поліцію. Невдовзі його арештували. В паспорті, який був у вбивці при собі, було вказано прізвище Соколов. Когда журналисты э, из Белинкэт и Инсайдер, в первую очередь, они занимались раскапыванием э, этой истории, уже тогда было понятно, что, скорее всего, эта фамилия подставная, потому что на нього взагалі нічого немає. Як пізніше з'ясують журналісти насправді підозрюваного звуть Вадим Красіков, уродженець казахстану з шістдесят шостого року народження, німці в тому числі жорсткі люди, у них зразу там пожизнення заключення, здавалося б, черговий кіло Кремля, ймовірно, одного поля ягоди з гори звісними Петровим і Бошировим, але чому він аж настільки важливий для Путіна, аби це зрозуміти, повернемося на кілька років назад? 2007 рік у Карельському містечку вбили місцевого бізнесмена Юрія Козлова, серед підозрюваних були красиков і ще двоє чоловіків. Вони виявилися ветеранами спецназу ФСБ «Вимпіл». Важна деталь, тому що видимо, коли ці люди служили, були співробітниками, сотрудниками вот система не действувала і э, не попадали в полі поліції. А Як тільки вони вийшли на пенсію. Видимо, какие-то флажки где-то пропали, И, в общем, ну от вони були задержані після цього. Представлені перед судом. Вимпіл це елітний загін спецназу ФСБ Росії, створений ще в 80-х роках. Спочатку підпорядковувався головному управлінню КДБ. Ета були люди, які могли. Зі статусом офіцерів, за статусом офіцеров нілігалов бути за лінію фронту в глибокий тил противника в любую страну. Однак те, що ймовірними спільниками Красікова були спецпризначенці, вимпіва ще не робила його ФСБшником. дещо більше світла на його біографію пролила вже наступна брудна справа. 2013 рік у Москві біля під'їзду свого будинку розстріляно бізнесмена Альберта Назарова. Це вбивство потрапило на камери московських домофонів. Коли потерпілий підходив додому, до нього під'їхав чоловік на велосипеді і зробив кілька пострілів. Нічого не нагадує. В 2013 году Вадим Красіков об'являється в, в розіск і даже впадає в базу даних Інтерпола. И опять это совпадает по времени с тем моментом, когда, предположительно, он как военнослужащий мог бы выйти на пенсию как спецназовец, и уже перестать быть действующим сотрудником ФСБ. Однако два года потом у Красиков с базы Интерпола раптово возникает. Современные спецслужбы Российской Федерации Это не столько спецслужб, которые работають на государствах, сколько спецслужб, которые работають сами на себя на своєму руководство по обжиму бізнесів, і тогда естественно какие-то уголовные дела. А потім, в от того, хто стоїть за хто является заказчиком, сколько денег, сколько влияння буває їх мазу цілком вірно, що після виходу на пенсію Красикова могли знову залишити до ще одного вбивства в інтересах Кремля, як найбільш досвідченого киллера – Адже колишніх не буває, а тому і прибрали його з розшуку. І останньою його цілею став чеченець Хангошвілі. Суд над кілером мав дуже широкий розголос у німецькій пресі. З'ясувалося, що дружиною Красікова була уродженка Харківщини, після чого до батьків жінки завітали українські правоохоронці. В частності, вони знайшли свідчення о браке на ім'я Вадима Красікова і його жіни, вот, дочері цієї сімейної пари, у якої був обуск. Фотографії зі свадьби, на якій були всі ці люди, жіна, Красіков і ці вот родители, у яких був обуск, що підтверджує, що что... Це той самий Красиков, і всі ці люди між собою зв'язані, і доволі много всяких різних фотографій Красікова, в основному на, на отдыхе. Найбільшу увагу привернули Світлини Красікова, де він стоїть у футболці з позначкою центру спеціального призначення ФСБ. Саме до цього центру належить спецназ Вимпіл. На іншому фото він сидить у безрукавці, де видно характерне татуювання. Більше того, впадає не тільки э, татуювання, але й шрами під нею, віснушки. От уже, коли йшов суд. Показания в суде решил дать брат жены Вадима Красикова. Он лично общался с Красиковым неоднократно. Красиков всегда очень туманно говорил о своей службе, но как бы не отрицал, что он служит в таких силовых структурах. У него была такая характерная для Офіцер виправка Он то раз упоминал, що служив в Афганістані. Пазл остаточно склався. Вадим Красіков, спецпризначенець ФСБ Держобвинувачення у своєму висновку. Дійшло рішення, що цей злочин був скоєний за наказом когось на державному рівні в Росії. Цю оцінку сьогодні підтвердив суд. Але знову таки, чому Путін так боровся за Красікова? Існує декілька версій згідно з першою. Диктатор та його кіли ймовірно особисто знайомі. Я не виключаю такого варіанту. що він ФСБшник і десь, то може бути, вони пересікалися. І Єсі навіть не з Путіном лично, то він пересікати з Патрушевим, он мог присікати з Бортником. Ще одна версія: замовником вбивства чеченського польового командира, який воював проти Росії, міг бути Рамзан Кадиров. И вот если бы просто это был, может быть, киллер ФСБ то, може, Путин і не став би е, так уж носитися з ним, а оскільки він Кадиров йому обязан, он обязан Кадирову, скоріше всього Кадиров говорить: "Цей чоловік виконав мою задачу, і я йому якби обязан, а у мене слово чеченца, слово горца, і я должен його визволити". Цим обміном Путін показує росіянам, що своїх не кидає, мовляв, якщо тобі доручили вбити когось на Заході, то не бійся, тебе обміняють і повернуть. Яскравим прикладом такого обміну стало повернення в Росію за Судженого у США до 25 років тюрми російського торговця зброєю Віктора Бута та його льотчика Костянтина Ярошенка болі 10 лет разних схеми предлагались і в итоге они своєї добились. І Бут, і Ярошенко сейчас в Росії там і, і занімають ну, Бут в частности, даже занімають всякі почетні должности. так що. Це совершенно не что-то необычное, Це абсолютно в руслі э, російських спецслужб. Если бы этого не було, наверное, не так і э, гораздо менше було бы желающих такие такі исполнять. разом з тим, віддавши 16 громадян інших країн, Путін дав заходу сигнал, що готовий домовлятись. Можливо, і щодо України, і тут нам треба бути особливо пильними. Артем Куля, факти тижня, ICTV, Єдині новини.